Ось і закінчили будівництво ставка на північній Буковині. Загальна площа цієї водойми двісті дев'яносто квадратів. Ми завжди будуємо ставочок таким чином, щоб е, навколишній ґрунт був нижче нашої кам'яної окантовочки, для того, щоб коли підуть дощі чи брудний сніг буде сходити, щоб він не нам замурзав наш ставочок. Ось так гарненно виглядає водоспад висотою півтора метра. Під час будівництва замовник паралельно почав робити терасу. Ось такий вигляд з тераси. Ми зробили сходинки кам'яні і нержавіючий поручень. А це наша рослинна зона регенерації. Поверхневі струмочки працюють через горизонтальну фільтрацію.